Через який час після реставрації зуба пломбувальним матеріалом можна вживати їжу та напої? Одразу. На пломбувальні матеріали це ніяк не впливає, але дуже обережно, бо після лікування ще може зберігатися анестезія і буде порушена чутливість слизової оболонки губ, щоки та язика. Після того, як повністю відійшла анестезія, відчуваю, що пломба трішки заважає. Що робити? У такому випадку слід одразу звернутися до свого лікаря-стоматолога впродовж двох-трьох днів для корекції висоти реставрації. Сучасні матеріали дуже міцні і через несвоєчасну корекцію зуб може розболітися. Болить зуб під пломбою. Чого він болить і що робити? Болісне відчуття під пломбою може викликати поява вторинного каріозного процесу під пломбою, поганого прилягання пломби до стінок зуба або запальних процесів нервів. Це залежить від того, як давно лікувався зуб і як було проведено лікування. Найкраще це одразу записатися на прийом до лікаря-стоматолога, щоб виявити причину та її усунення. Пишіть в коментарях, на які питання ви б хотіли почути відповідь.